Тиждень розпочнеться спекотною погодою, та вже найближчими днями погодна ситуація зміниться. У вівторок, п'ятнадцятого липня, нічна температура буде в межах сімнадцять-дев'ятнадцять градусів вище нуля. Вдень на більшості території області повітря прогріється до плюс двадцяти семи градусів. В Кам'янець-Подільському районі спекотніше – до плюс двадцяти дев'яти градусів. Ближче до вечора очікуються короткочасні дощі. У середу, шістнадцятого липня, позначки термометрів коливатимуться в межах від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів вночі, а вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів. Є ймовірність незначних локальних опадів у другій половині дня. У четвер, сімнадцятого липня, очікуються дощі з грозами. Опади, які почнуться вночі, посиляться вдень і затримаються до вечора. У Хмельницькому та Кам'янець-Подільському районах можливі грози. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох градусів, вночі коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. У п'ятницю, вісімнадцятого липня, буде прохолодно. Температурні показники вдень знизяться до плюс двадцяти двох градусів, вночі термометри покажуть плюс шістнадцять градусів. Вдень можливі короткочасні дощі, а ввечері зливи на півдні області. У суботу, дев'ятнадцятого липня, втримається хмарна та прохолодна погода. Денна температура повітря буде в межах двадцять-двадцять три градуси тепла. Вночі термометри зупиняться на позначці у плюс шістнадцять градусів. Короткочасні дощі прогнозують у Шепетівському районі. У неділю двадцятого липня погодна ситуація особливо не зміниться. Вдень термометри покажуть плюс двадцять один, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Ввечері можливі дощі з грозами. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.